Всім доброго раночку. Зайшла в свій парничок пополивати квіти свої. І що я побачила при огляді? Побачила, що мої квіти хтось погриз. Вчора я на них не заглядала, тому що на дворі було сиро, влажно, квіти не треба було поливати. А тут уже ось за пару днів попрацювала гусениця. Зараз я вам покажу її. Ось, видно, зелена. Це вже якась бабочка-красавиця прилетіла, насадила гусениці, і їх же ж не одна. О, яка повзе. Попортила мені листки на пеларгоніях. Покусали, поїли, як схотіли, наробили дірок. Це я вовремя спохватилася. Треба буде, я, звісно, листки пообривала, але треба буде обробити якимсь препаратом від гусениці. Ось скільки обідрала листків дирявих. Так що треба завжди слідкувати за своїми рослинками, тому що і квітів не дочекаємося таких гарнющих. Щось камера не фокусує. Це розочками буде.